Я люблю дуже куштувати щось таке ексклюзивне і нове для мене, щоб воно було обов'язково корисне і не нашкодило моєму здоров'ю і моїй фігурі. Тому в цей раз я буду знайомити вас з чорним часником. Ми з вами приготуємо декілька страв і спробуємо його на смак. А разом зі мною ви вирішите, чи хочете ви бачити такий смаколик у себе на столі. Розпаковочку зробили. Будемо куштувати на смак. Смаку чесника зовсім немає. Пахне дуже приємно. На смак дещо схоже з чорносливом. Але трішки інший такий витончений смак. Смачно?